ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ восьмий. Знайдено ще два золоті квитки. Того вечора газета пана Бакета повідомила про знахідку не лише третього золотого квитка, а й четвертого. Сьогодні знайдено два золоті квитки, волали заголовки. Залишився лише один. Що ж, сказав дідунь Джо, коли вся родина зібралася після вечері в кімнаті стареньких. Послухаймо, хто їх знайшов. Третій квиток, прочитав пан Бакет, піднісши газету до самих очей, бо бачив поганенько, а на окуляри не мав грошей. Третій квиток знайшла панна Віолетта Борегард. Величезне хвилювання панувало в домі Борегардів, коли наш репортер прибув туди, щоб узяти інтерв'ю щасливої панночки. Клацали фотоапарати, виблискували спалахи, а люди штовхалися і пхалися, намагаючись підійти хоч трохи ближче до знаменитості. А знаменитість стояла на кріслі у вітальні, шалено махаючи рукою з золотим квитком, наче зупиняла таксі. Щось усім говорила і дуже швидко і голосно кричала, та нелегко було зрозуміти її слова, бо водночас вона так само шалено жувала жуйку. «Я жую без перестанку», – кричала дівчина, та коли почула про ці квитки містера Вонки, то відклала жуйку і перейшла на цукерки. Мала надію, що мені пощастить. Тепер зрозуміло, я знову жуватиму. Я дуже люблю жуйку, не можу без неї жити. Жую цілісінькими днями, крім тих кількох хвилин, коли треба їсти. Тоді я прикріплюю жуйку за вухо, щоб не загубити. Чесно вам зізнаюся, що почувалася б нікудишньо, якби цілий день не жувала жуєчку. Це щира правда. Мама каже, що панночкам таке не личить і що бридко дивитися, коли дівчачі щелепи постійно плямкають. Але я не згодна. І хто вона така, до речі, щоб критикувати? Її щелепи, якщо хочете знати, теж плямкають не менше. Вона цілими днями на мене кричить. «Цить, Віолетто!» – озвалася пані Борегард з дальнього кутка кімнати, де вона стояла на піаніно, щоб не затовкла юрба. «Маман, не заводься!» – гаркнула панна Борегард. Вам, мабуть, знову звернулася вона до репортерів, цікаво буде знати, що я жую оцей шматочок жуйки вже три місяці. Тобто це новий рекорд. Я вже побила попередній рекорд моєї найкращої подружки Корнелії Прицметель. Як вона казилася, ця жуйка мій найцінніший скарб. На ніч я її прикріплюю до бильця ліжка, і зранку вона знову готова до жування. Може, спочатку твердувата, але трохи пожуєш, і вона м'якне.
Коли я ще не почала жувати на світовий рекорд, то міняла жуйку раз на день. Найчастіше робила це в ліфті, вертаючись зі школи додому. Чому в ліфті? Бо мені подобалося чіпляти липкі пожовані грудочки на ліфтові кнопки. Тоді до пальця того, хто заходив у ліфт після мене і натискав кнопку, приклеювалася моя стара жуйка. Га-га, іноді щинявся такий вереск. Найбільше репетували жінки в дорогих рукавичках. О, я така рада, що зможу відвідати фабрику містера Вонки. Тим паче, що після цього він дасть мені жуйки на все життя. Класно! Ура! Мерзенне дівчисько, скривилася бабуся Джозефіна. Просто ганьба, додала бабуся Джорджина. Вона зі своєю жуйкою обов'язково влипне в халепу. От побачите. Тату, а кому ж дістався четвертий квиток? Зараз побачимо, відповів пан Бакет, знову придивляючись до газети. Ага, ось воно. Четвертий золотий квиток, прочитав він, знайшов хлопець Майк Тіві. Ще один поганець, хай мені грець, буркнула бабуся Джозефіна. Не перебивайте бабусю, попросила пані Бакет. Дім родини Тіві, почав читати пан Бакет, коли туди прибув наш кореспондент, теж був заповнений схвильованими гостями. Однак щасливого переможця, тобто Майка Тіві, уся ця ситуація, здається, страшенно дратувала. Ви що, подуріли? Не бачите, що я дивлюся телевізор? Сердито крикнув він. Не заважайте. Дев'ятирічний хлопець сидів перед величезним телевізором, не зводячи очей з екрана, і дивився фільм, у якому одна зграя бандитів розстрілювала з автоматів іншу. Майк Тіві і сам був обвішаний вісімнадцятьма різноманітними іграшковими пістолетами і автоматами. Раз у раз він підстрибував і тра-та-та давав довгі черги з котрої стрілячки. «Тихо!» – кричав він, коли хтось намагався його про щось запитати. «Я ж вам казав, не заважайте. Цей серіал такий кайфовий, просто клас. Я дивлюся його щодня. Я всі серіали дивлюся щодня, навіть лажові, ті, де не стріляють. Але бандитські найкращі. Вони такі класні, ці бандюги, особливо коли нашпиговують один одного свинцем або штрикають старими кинджалами, або лупляться кастетами. Я все віддав би, щоб теж так могти. Ото життя, кажу вам, клас.
Годі вже, втрутилася бабуся Джозефіна. Не можу цього слухати. Я теж, погодилася бабуня Джорджина. Невже тепер усі діти так поводяться, як оці шмаркачі, про яких ми щойно почули? Звичайно, ні, усміхнувся їй пан Бакет. Хоч деякі, на жаль, так, але не всі. Тепер лишився один єдиний квиточок, нагадав дідусь Джордж. Саме так, зітхнула бабуня Джорджина. Я точно знаю, що завтра на вечерю їстиму капусняк. І так само точно знаю, що цей квиток дістанеться якійсь огидній малій почварі, яка його не заслужила.